Коломийські правоохоронці отримали повідомлення, що в одному із місцевих закладів у районі автостанції займаються гральним бізнесом. Законодавством такий вид діяльності заборонений, тому на місце для перевірки виїхали прокуратура та міліція. Деталі цієї справи в матеріалі Галини Досин.
Відомості про вказане правопорушення були внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочате кримінальне розслідування за статтею 203.2 частина 1 Кримінального кодексу України «Заняття гральним бізнесом». На місце події виїжджала слідчо-оперативна група під керівництвом працівників Коломийської міжрайонної прокуратури.
При виїзді на місце були зафіксовані факти надання послуг з грального бізнесу. Були там встановлені особи, які здійснювали гру, отримували гроші, встановлені адміністратори цього клубу, вилучена готівка, вилучені бухгалтерські документи і вилучено 12 ігрових автоматів.
Прокуратура інформує, що під час огляду місця події оперативники зафіксували надання послуг грального бізнесу. У залі знаходилося 12 включених автоматів та особи, які грали в азартні ігри. Працівники закладу пояснюють, що вони працюють законно, надають послуги державної лотереї, на що мають відповідні документи.
Це є державна миттєва лотерея. От людина приходить, бере учасник, він всього, підходить до терміналу любого. Оце є миттєвий розіграш. От, бачите, людина бере карточку учасника, вона так якби реєструється, вона згідна з тим, і проводиться миттєвий розіграш. От і все.
На даних апаратах ігровий бізнес ніякий не може.
Не може бути. Абсолютно. Є дозвіл Міністерства фінансів, ліцензія Міністерства фінансів, це являється розповсюджником згідно. От, бачите, Державна реєстраційна служба.
В результаті правоохоронці вилучили сервер, через який йшла гра, 12 програмно-апаратних комплексів, зовні схожих на гральні автомати, та гроші в сумі понад 20 тисяч гривень. Вартість одного із таких автоматів становить більше 30 тисяч. Встановлено, що даний розважальний заклад працює в Коломиї вже близько місяця.
Даний гральний бізнес, дане незаконне вчинення злочину, було замасковано під надання послуг з розповсюдження лотереї. І самі автомати зовнішні були закамуфльовані під автомати про розповсюдження лотереї. Але це тільки на перший погляд. А фактично це були гральні автомати, так називаємо однорукі бандити, в яких здійснювалася гра саме на гроші, і гроші тут же видавалися операторам. Все це було зафіксовано слідчо-оперативною групою. Вилучені були ці автомати, вилучена була документація, яка використовувалась для прикриття своєї незаконної діяльності.
На даний час Коломийська міжрайонна прокуратура здійснює процесуальне керівництво у розслідуванні вказаного кримінального провадження. Законом за такий злочин передбачено покарання у вигляді штрафу від 170 до 680 тисяч гривень з конфіскацією грального обладнання.